Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і сьогодні у цьому відео я розповім про прочитані книги у листопаді. І того місяця я читала дещо в електронному форматі, тому що у мене з'явилася нова електронка Kindle від Amazon. Я про неї розповім вам детальніше у влогмасі, який запланувала десь на кінець грудня. Там розповім про користування PocketBook і Kindle Amazon, і таке невеличке порівняння їх у користуванні і в читанні. А сьогодні ж розповім про прочитані сім книг у листопаді. Цього місяця я просто шаленіла за українськими сучасними авторами, і, і книга, з якої просто хочу розпочати відгук сьогодні, це «Абрикосова книгарня» Ореста Осійчук. Я прочитала цю історію просто на одному подиху, вона мені трапилася на електронці, і я почала її читати в фрагмент ознайомчий і просто поринула і продовжила читати вже повністю. І це дуже зворушлива, дуже щемка історія про дитинство, про дружбу, про вибір, про дорослішання. І, власне, за сюжетом історія нам розповідає про хлопчика, який, у якого помирає тато, і мама з ним дуже бідує, в них немає коштів за що жити, вони знімають якісь комірки. І от мама погоджується віддати хлопчика на виховання родичам, дядьку і тітці за батьковою стороною, а самі влаштуватися до пана працювати там. І от ми бачимо цей світ очима саме хлопчика, як на нього впливає розлука з мамою, як він про неї думає, як ставляться до нього тітка з дядьком, що відбувається, як він взагалі собі е, уявляє цей світ великий і всю дорогу життєву, яка перед ним з'являється. Ми тут дізнаємося, і події відбуваються перед Другою світовою війною на Галичині. І це дуже, я вже зрозуміла, що я дуже люблю цей період історії і саме на цій території України, тому що це завжди дуже атмосферно, це завжди дуже колоритно, це дуже завжди смачно читати, тому що постійно якісь пляцки, мармуляди, і ти навіть від, просто від цих слів уже в тебе тобі приємно, добре і тепло, і затишно читати. Ну і, звісно, це описано дитинство, тим більше очима дитини. Воно, звісно, описано дещо наївно, але дуже щиро і з формуванням таких принципів, які формуються в дитячому, в підлітковому віці, і дружби, яка буває, травмує нас, буває, допомагає нам у певних ситуаціях. Мені дуже сподобалася ця історія, і, знаєте, в мене є подруга Оля, Оля, якщо ти дивишся, привіт, у неї бабуся і тітка живуть у Стрию, на заході України, і постійно, коли я читала про цю цьоцю, яка взяла на виховання нашого головного героя, я постійно згадувала Оліну цю цьоцю, тому що вона ніби така сувора ззовні, але така ще ніби по-дівчачому весела і дотепна всередині. І взагалі оцей колорит Галичини передвоєнної мені дуже імпонує, знову ж повторю. І, власне, єдине, що я не дуже зрозуміла, чому книга називається «Абрикосова книгарня», тому що там абрикоси я розумію, от книгарня не дуже, там, звісно, присутня книгарня, і деякі події в ній розгортаються, але не так, щоб вона прямо сильно перетиналася з нашим головним героєм і якось сильно вплинула на його історію, тому, можливо, я щось не до кінця зрозуміла. Якщо ви читали і розгадали посил назви, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Я ж цій історії щиро поставила п'ятірку і дуже хочу її мати в себе в паперовому вигляді і обов'язково до неї повернутися. Ще одна історія теж від українського сучасного автора, яка мені дуже сподобалася, це «Сміх у кінці тунелю» Івана Черненка. І цю книгу я теж читала в електронці і теж хочу мати її в паперовому варіанті у себе на полицях. Тому що Іван Черненко – це лікар-анестезіолог, який практикуючий, він працює в лікарні одного райцентру, і він розповідає про свій шлях у професії лікаря від навчання в університеті і до, власне, самої безпосередньої роботи у лікарні. І якщо ви стикалися іноді з лікарнями українськими до реформного часу, чи в процесі реформи, чи навіть зараз, і стикалися там з якимось недбальством, непрофесіоналізмом, хамством, іноді просто якоюсь крикущою, ну, непрофесійністю і несправедливістю, то ви, вам зрезонує ця книга, як зрезонувала мені, тому що я сама з такого районного центру і знаю, якою буває медицина у різних, скажімо так, в різних лікарнях, в різних районах і в різних містах. І, власне, коли ми це читаємо, ми, звісно, бачимо це і співставляємо зі своїм досвідом, а крім того, ми дізнаємося ще із середини весь цей процес, і від цього, звісно, стає ще сумніше, тому що від, починаючи від навчання в університеті, від того, як побудована освіта у багатьох медзакладах, і завершуючи тим, як з молодими лікарями взагалі, як продовжується їхня професійна діяльність, це дуже сумно було читати, але мені сподобалося те, що автор не втрачає, скажімо так, оптимізму, він не втрачає запалу від своєї роботи, він абсолютно їй відданий. І що мені було ще особливо цінно в цій книзі, те, що Іван Черненко не побоявся ділитися моментами своїх лікарських помилок. Я коли читала колись Генрі Марша, дві його книги, для мене це тоді було, я думала, боже, якби в нас лікар отак зізнався, що він зробив помилку, яка коштувала людині там життя чи певної там потім незручності чи проблем зі здоров'ям, у нас би його просто розтерзали. Але читаючи Івана Черненка, коли він пояснює, як все було влаштовано і чому при всьому бажанні своєму щирому допомогти і врятувати якомога більше людей, часом стаються помилки і часом навіть найкращі професіонали дають збій, це було для мене чесно, відверто і дуже цінно, справді. І за це велика шана автору, що він ем, так про це говорить і апелює до того, що якби всі українські лікарі ділилися своїми помилками, а вони просто неминучі в будь-якій роботі, погодьтеся, ми всі люди і всі ми час від часу робимо помилки. І от він каже, що якби всі лікарі ділилися своїми помилками про те, як і через які причини вони ставалися, то таких випадків ставало б на все менше і менше, тому що це був би прецедент, і лікарі б могли розуміти, що от, мій колега вже так зробив, і в нього ось так не спрацювало, треба, значить, по-іншому. І що мені ще було цінно в цій книзі, окрім самого такого дуже, знаєте, <laughs> дошкульного того, що нас оточує, так читати про нашу сучасність, про якісь добре відомі проблеми в нашому суспільстві, це ще те, як пише автор. Мені дуже сподобався його стиль письма. І протягом всієї книги ми знайомимося із біографією автора. Він там часто згадує про те, як він багато читає і художньої літератури, і професійної. І ось це, мені здається, дуже вдалося в знаки, тому що я справді читала книгу людини, яка багато читає, тому що читалася книга на одному подиху, дуже класно написана, дуже легко і з такою професійністю, наче це писав професійний мемуарист, професійний письменник. Тому, якщо Іван Черненко буде далі публікувати якісь свої тексти, я із задоволенням буду його читати. Мені дуже сподобалося і щиро вам рекомендую теж почитати такий нонфікшн. Ще одна книга сучасного українського автора, яку я читала у листопаді, це був «Острів джа» Сергія Демчука, але на цю книгу є окремий або буде окремий огляд на каналі, і ви зможете там детальніше подивитися. Так, загалом скажу, що ця книга ідеально підійде для відпочинку, саме десь на березі, на пляжі, тому що тут все просякнуте такою майже безтурботністю і таким, знаєте, абсолютно п'яним <laughs> відпочинком в чоловічій компанії. Тому, якщо будете десь відпочивати в такій компанії, яка відривається так по-хардкорному, то ось цю книгу можете з собою прихопити.
І ще одна книга української авторки, це уже завершальна, яка в листопаді я читала, це Наталя Довгопол і її «Знайти країну амазонок». І я, як і багато хто, купилася на цю обкладинку, яка мені здалася дуже листопадово, такою грудневою. І я ні разу не пошкодувала, я хотіла теж познайомитися з творчістю цієї письменниці, і мені загалом сподобалася книга. Вона така, знаєте, дуже по-своєму добра і атмосферна, і читалася як якась казка, тому що всі герої тут, навіть ті, які е, такі мають бути негативними, <laughs> вони все рівно якісь по-своєму милі, і, а це про головних героїв, і якісь до, до кінця не зіпсовані все рівно. І загалом, якщо про сюжет говорити, то у нас тут є дівчина, яка дочка князя, і її називають князівна Міль, тому що вона така дуже як сіра мишка, і крім того, вона ще має таку природну ваду, про яку мало хто знає, але загалом дівчина така непоказна і вся в висипах, в вугрях, і, і ніхто особливо нею не цікавиться. І батько її теж не дуже дбає про її долю і програє її в карти. І от наша князівна, княжна вирушає, щоб знайти в подорож, щоб знайти країну амазонок, тому що саме там вона чекає спасіння. І з нею відправляється інший герой цієї книги, один теж із спадкоємців такого вельможого роду, але він теж не дуже потрібен своєму батькові. І, власне, що поєднує цих двох героїв, крім того, що їх відцуралися їхні батьки, і чому цей хлопець слідує за княжною Міль, яку взагалі ніхто з хлопців не сприймає якби за дівчину навіть. Це ми тут дізнаємося. Загалом у нас протягом роману буде вже чотири головні герої, кожен з них по-своєму оригінальний, кожен з них має свою загадкову якусь історію, яка веде його до цієї країни амазонок, яку вони будуть пробувати знайти. Тут є дрібка магії, тут є дрібка любовної такої лінії, тут є дрібка легенд, українських звичаїв і загалом такої таємничої минувщини. І мені сподобалося, я думаю, що ці герої навіть заслуговують для того, щоб мати продовження їхніх історій, тому що вони всі такі, ну, дуже милі, але не приторні, тобто за ними було б цікаво надалі спостерігати, хоча там уже деякі такі лінії було підведено <laughs> наприкінці книги. Я рада, що познайомилася з цією історією, вона додала мені затишку наприкінці листопада, але попри те, вона була досить динамічною, швидко і легко читалася, тому що тут наших героїв чекало багато пригод. Ну, а тепер переходжу до уже зарубіжних авторів, і ще одна моя любов за листопад і за жовтень – це Томас Гарріс і його цикл про Ганнібала Лектора. Я читала у листопаді другу частину, мабуть, одну з таких найвідоміших за назвою. Це «Мовчання ягнят». Якщо не читали книгу, то, мабуть, багато хто дивився екранізацію Ентоні Хопкінсом.
І ця книга для мене була не менш вражаючою, не менш класною, не менш цікавою, ніж перша частина. І що варто сказати, взагалі, якщо ви не читали ні першу, ні другу, то Ганнібал Лектор тут далеко не головна дієва особа в плані того, що не він є зараз діючим маньяком там, чи вбивцею. Він уже засуджений, він уже відбуває своє покарання, і до нього звертаються виключно як до консультанта, тому що попри те, що він вбивця чистої води, він ще і надзвичайно розумна, обдарована людина, яка допомагає складати психологічні портрети маньяків, допомагає розбирати їхні злочини і допомагає врешті їх розшукувати. І от у другій частині у нас вже немає там відставного ФБРівця, на його місце тут у ролі того, хто буде спілкуватися із Ганнібалом Лектором, виступає студентка Кларіс, яка має уже на свій вік і на свою, свою посаду, так, таку лише студентки, там, яка готується стати слідчим ФБР, вона вже має такі компетенції, такі навички, які дозволяють їй вести комунікацію з найнебезпечнішим убивцею в, цій, в цьому всесвіті. Мені було дуже цікаво це читати і по напрузі сюжету детективно, і по напрузі трилерній з цим маньяком, і тим, що відбувалося, що він робив. І це було читати, було цікаво в розрізі діалогів, які велися між Ганнібалом і Кларіс, і те, як вони ходили по грані, тобто вона наскільки могла тримала себе в руках, щоб, тому що вона знала, що кожен необережний крок її може просто затягти у цю прірву маньяк-убивця, який дійсно шалений інтелектуал і надзвичайно професійний псих-, психолог, який може просто нею зманіпулювати. В той час же Ганнібал Лектор, який також вибудовує дуже тонку свою лінію гри, і як він намагається все більше і більше розкрутити Кларіс на якісь особисті подробиці. І незважаючи на невеликий об'єм книги, це було так інтенсивно, так масштабно якось написано, що просто ну, враження залишилося, що ти про кожного героя, з кожним героєм прожив якусь частину його життя і знаєш його дуже добре. І, ну, в мене одне захоплення від Томаса Гарріса, і особливо були цінними, коли якісь моменти він психологічні вибирав, і тут є такий психолог, який адекватний вже психолог, який консультує слідчих, і як він розбирає ось ці психологічні портрети вбивств, також які він рекомендації дає слідчим стосовно їхньої комунікації, чи ким вони можуть бути, ці люди.
Це просто було до мурашок, мені надзвичайно сподобалось, і я читатиму третю книгу вже в наступ-, наступного року. Сподіваюся, що в січні до неї доберуся. І третя книга називається безпосередньо «Ганнібал», і я сподіваюся, що там уже Ганнібал Лектор буде <laughs> ключовою і головною особою. Ще одне моє не, не менш щире захоплення і не менша любов у листопаді – це початок циклу «Саксонські хроніки» від Бернарда Корнвелла. Я дуже довго хотіла познайомитися з цим автором, з цим циклом. Я дуже багато чула від знайомих захоплених відгуків на цей цикл, і е, тому дуже радію, що видавництво «Ранок» його видає, та ще й так красиво, так е, просто шедеврально. Е, і я прочитала першу частину просто на одному диханні, незважаючи на те, що тут п'ятсот з чимось сторінок, вони читаються дуже легко. По сюжету ми маємо хлопчика Утреда, це часи, коли дани, вікінги намагалися завоювати Британські острови, і от якщо ви дивилися чи починали дивитися серіал «Вікінги», ви розумієте, про що йде мова, тобто вікінги на своїх дуже маневрених таких е, сучасних на той час кораблях е, роблять набіги на територію Британських островів, на прибережні частини, грабують монастирі, а для них незрозуміла взагалі релігія, а там уже християнство на Британських островах, натомість вікінги, дани, вони язичники, в них там Тор, Одін і так далі. І ось ці їхні збройні конфлікти на момент книги ми вже бачимо, як вони захопили певні території Британських островів і просуваються, намагаються просуватися далі, щоб захопити все більше і більше королівств. І в одну з таких битв потрапляє наш головний герой Утред, він ще маленький хлопець, йому, здається, десять тут на початку, і він зі своїм батьком відправляється на битву проти данів, але батька його вбивають, і він потрапляє в полон. І, здавалось би, тут має бути зараз якась дуже роздираюча, душероздираюча історія про те, як цьому бідному нещасному хлопчику жилося з данами, але все абсолютно не так. По-перше, дан, який вікінг, який його рятує і забирає в полон, це Рагнар, і він його чисто сердечно полюбив як свого сина і прийняв як свого сина. І, по-друге, сам хлопчик, він такий не те, щоб якась бідна ображена дитина, він цілком така маленький дорослий, він цілком знає, чому його, йому треба навчитися, щоб вижити серед оточення ворогів. Він абсолютно знає, куди він потрапив, чому він потрапив, і він абсолютно чітко має свою дорогу, має свою ціль, і до неї, незважаючи ні на що, іде. Він дуже хоробрий, сміливий, не боїться нічого і е, відгукуються на будь-який поклик долі. І здавалось би, що для мене читати там про вікінгів, про якісь битви, це взагалі ну, щось таке має бути нудне і нецікаве, але це абсолютно не так. Це дуже динамічно написано, дуже цікаво написано. Я просто на одному подиху це прочитала, якщо чесно, і була захоплена тим, як автор вміє і навіть якісь такі буденні речі цікаво показувати, цікаво доносити. І з абсолютним задоволенням буду продовжувати читати цей цикл. У мене вже є друга частина. Сподіваюся, що ранок не буде зволікати з продовженням і буде і далі видавати, тому що дійсно цикл дуже-дуже мені сподобався, і я сподіваюся, що темп він не буде збавляти. І щодо того, я вас питала в покупках, чи це дитяча книга. Ну, на мій погляд, це абсолютно не дитяча і не підліткова річ. Тобто це середньовіччя, це вікінги, це дуже багато жорстокості, дуже багато крові, насилля і так далі. Тобто я б, ну, це ніяк би не занесла навіть до підліткової літератури, хоча є і темне фентезі для підлітків, але тут це навіть написано місцями так, що навіть мені було не по собі це читати. Ну, не знаю, чому <laughs> воно відноситься до підліткової у видавництва «Ранок». А можливо, це якась помилка, або, можливо, я недооцінюю сучасних підлітків стосовно їхньої резистентності до насилля. Ну і остання книжечка, про яку розповім сьогодні вам, це «Жорстокий принц» Голлі Блек. Це перша частина трилогії про народ повітря. І, наскільки я знаю, Голлі Блек вважає такою засновницею сучасного напрямку фентезійного про фейрі, тому що саме з цього її циклу, трилогії, розпочалася якась така потім хвиля фейрі, <laughs> книг про фейрі. І ось ця книга розповідає про трьох сестер, дівчаток, які живуть з батьком і матір'ю. От одного вечора до них приходить незнайомець, вбиває їхніх батьків і забирає їх до себе у світ фейрі. Виявляється, що старша їхня сестра якраз донька цього вбивці, і вона фейрі. Їхня мама жила певний час у світі фейрі і жила з тим чоловіком, який врешті вбив, а ось ці дві дівчинки, які народилися уже в звичайному світі, вони звичайні люди. І от про те, як буде складатися доля сестер у світі фейрі, а зокрема однієї з дівчат, нашої головної героїні, яка людина, і вона не те, що у світі фейрі переслідується, над нею всіляко знущаються, як і над іншою її сестрою, яка не є фейрі, не володіє магією і відрізняється навіть зовнішньо від них. Про те, як вона буде здобувати собі владу, як вона буде жити в цю, в цій жорстокості, як буде намагатися з неї вибратися, чи зануритися в неї, про це ми тут дізнаємося. І загалом мені ця історія була десь на межі серіалу «Всі жінки-відьми» і історії сутінки. Ну, це десь ось такі були аналогії. І я не впевнена, що буду читати продовження, можливо, колись, коли геть мені захочеться чогось такого легкого почитати, тому що історія, як на мене, геть дуже така підліткова, дуже багато якихось наївних моментів і не дуже зрозуміла завжди мотивація героїні.
Друзі, на сьогодні це все. Дякую, що додивилися це відео чи дослухали його. Сподіваюся, ви в безпеці. До зустрічі у нових відео. Па-па!